Вітаю вас, друзі! Божих благословінь, нехай Господь оберігає вас і там, де ви знаходитесь, молю за кожного, щоб прийшов кінець війні, щоб дійсно прийшла перемога, щоб було більше людей, які вірять у Бога, і щоб Христос прославлявся, і кожна людина славила Його, Господа Ісуса Христа щодня, щомиті, щоб ми були Його учнями, щоб ми зро... самі ставали учнями Ісуса Христа і могли навчити, щоб кожна людина поважала Слово Боже, бо навіть Слово Боже раніше вивчали в школах, в інститутах, сьогодні цього нема. Тому потрібні люди Божі, люди віруючі, які люблять Христа і доносять це Слово. І мені дуже хочеться з вами поділитися такою думкою, бо саме головне, що Ісус нам дав, це книгу Откровіння. Він дав, дав Біблію, Він все зробив. Але в книгі Откровіння там чітко прописано, що Він саме найголовніше лишив для кожного віруючого, для кожної віруючої людини, щоб ми чітко дотримували Його слова, не добавляли і нічого не віднімали від цього слова, бо тоді людина буде проклята. І щоб жити по Духу Божому, не по плоті. Бо е, дуже шкода, що коли люди кажуть віручі, але все приймають від цього миру, а потрібно, щоб бути віручим і внутрі, і в разумі, і в серці, щоб нести Ісуса Христа, щоб через книгу Откровіння було чітко розуміти, де йде життя, хто несе життя, хто несе чистоту Євангелія, а де просто плоть, а де просто проклять, прокляте, нечисте і скажене. Тому ну, потрібно щодня, якщо у вас є які питання, щоб ви завжди, завжди могли мені написати. Підписуйтесь на канал. І саме найголовніше, щоб ви дійсно були людьми віри. І для цього я допоможу вам. І для цього є Церква Божа, для цього є Боже Слово, яке дано нам, щоб дійсно кожна людина, вона вивчала, ставала учнем, бо це ціль і місія кожного християнина, щоб зростати в Господі. Бо багато людей, які ставлять якісь традиції, якісь речі, наприклад, суботу на перше місце, але для цього й дана субота нам, щоб ми ще більше вивчали це слово, ще більше познавали Господа Ісуса Христа. Не щось ставить на перше місце, а поставить Ісуса Христа на перше місце, поставить Його Слово на перше місце, поставити Духа Святого, щоб жити по Духу, і Дух, щоб горів в серці, щоб бути рожденим свише, щоб дійсно, дійсно на цій землі прийшов мир. Бо чому така іде війна? Безбожжя. Тому і за це безбожжя страдають люди. Тому, якщо кожна людина стане віруючою, якщо кожна людина буде вивчати Слово Боже, якщо кожна людина, вона буде Каятись, молити о милості Божій, і Бог сохранить по нашій вірі, по нашій молитві. Тому я прикликаю кожну людину, щоб дійсно ставати людьми віри в це нелегке время, щоб ми кожен могли в один голос молитися до Господа, уповати на Його милість, Його захист, і щоб ангели оберігали нас, і щоб прийшов кінець цієї війни. І я лишу це відео для вас в описі. Підписуйтесь на канал. І нехай е, дійсно е, Господь хранить вас і оберігає, і ви можете підписати, написати мені. І я завжди буду вас е, радий почути на своїх е, сторінках, в соцсетях, щоб ви, щоб більше було світла Божого. Амінь.